Вітаємо на HealthSpace.
Вітаю вас, дорогі друзі.
Сьогодні разом із пані Оксаною Скиталінською ми завершимо цикл наших відео по дієтології і поговоримо про пори року та харчування. Зараз зима, тому хочеться почати саме з зими. Період, коли бракує свіжих фруктів, овочів, тому перше питання – як врівноважити раціон з огляду на такі особливості зимового періоду?
Ви знаєте, по великому рахунку, може часто почути, що от зима, ми зимою маємо авітамінози, гіповітамінози. Насправді це не зовсім так. Якщо ми харчуємося овочами, оцими коренеплодами, до яких ми звикли традиційних, бурячок, морква, капуста, картопелька, теж відварена, трошки охолоджена до кімнатної температури, різноманітні овочеві страви, страви з нежирного м'яса, з риби, з яєць, сиру. Трошечки додаємо собі там протизапальних продуктів, наприклад, капусти, салат свіжої капусти, салат із квашеної капусти, ягоди якісь заморожені, то ми будемо збалансовано харчуватись. Єдине, на що взимку звертати увагу, щоб було достатньо, щоб ми отримали достатньо вітаміну С. Це може бути настій шипшини, звичайна українська шипшина. Взяли шипшину, трошки потовкли у пакетику, залили гарячу, не окропом, гарячою водичкою, в термосі настояли і там взяли собі невеличку чашечку протягом дня, вранці йдемо на роботу, ввечері прийшли, випили щось, що містить вітамін С. Капуста, петрушка, ну, червоний перець, він, правда, вже дорожчий. Капуста – це прекрасне джерело вітаміну С навіть взимку. Значить, це джерело вітаміну С має бути щодня. Він дуже важливий вітамін, він водорозчинний, він в організмі не затримується, тому дуже добре, що він поступав протягом дня. Другий важливий вітамін, якого нам може не вистачати взимку, це вітамін Д. Ми знаємо, що вітамін Д може потрапляти в організм двома шляхами. Перший шлях, основний, це наші руки, ноги і тіло, коли на нашу шкіру потрапляє сонячне проміння. І другий вітамін Д, друга форма, це коли ми їмо його із якимись продуктами або із дієтичними добавками в вигляді там капсул. Жовтки яєць, яйця варимо на м'яко. Риба може бути, риба, консерви навіть рибні, вони не такі шкідливі. Риба морська, оселедець, скумбрія, це все дуже-дуже корисно. Але треба пам'ятати, що ось місце, ті широти, в яких ми живемо, не дозволяють виробляти нам в достатній кількості вітамін Д. Крім того, коли ми стаємо старшими, у нас в організмі не виробляється в більшості старших людей вітамін Д. Тому нам потрібно приймати вітамін Д постійно, щодня, трошечки, невеличку кількість. Ну, загалом зараз рекомендується в цілому 1000 міжнародних одиниць. Це хоча б така базова доза, яка має бути в раціоні от кожної людини. Раз з'їли і собі взяли капсулку вітаміну Д, обов'язково прийняли.
Все інше організм дістає з їжею. Якщо у нас, але за умови, якщо у нас добре працює кишечник, шлунок, у нас нема запальних захворювань, наприклад, підшлункової залози, коли мало виробляється ферментів, коли їжа не засвоюється, у нас немає запальних захворювань шлунка, кишечника, коли теж слизова не дає змогу все це засвоїти. Якщо ми здорові, рухаємося, спимо достатньо, буваємо на свіжому повітрі, добре прожовуємо їжу, їжа наша різнокольорова, червона, оранжева, всі кольори веселки, то в нас не має бути нічого такого аж-аж особливо, щоб ми якось страждали від цього.
А чи варто довіряти замороженим продуктам, передусім заморожені ягоди, та й, в принципі, заморожене м'ясо, риба? Ваша думка?
Заморожені ягоди дуже корисні, дуже корисні. Вони проходять етап дуже спеціальної, дуже швидкої заморозки, коли зберігаються всі вітаміни. І от в ягодах є не просто вітаміни, як ми кажемо, вітаміни. Ну, вітамін так, в основному це вітамін С. Основна достоїнство ягід – це величезна кількість поліфенолів, фітонутрієнтів. Це ось цих природних барвників, які надають ягодам чорного, червоного, всіх цих кольорів веселки, які мажуть наші руки і язик. І ось ці пігменти кольорові, вони мають надзвичайно сильну протизапальну дію. Тому, якщо ви купили пакетик заморожених ягід, 1-2 столові ложечки розморожені при кімнатній температурі, яку ви просто щось з'їли собі, з'їли їжу, додали трошки в кашу, додали собі в творог, в кисломолочний сир і просто взяли ложечку, з'їли, або взяли, наприклад, насіння льону, залили його гарячою водичкою, туди пару горішків додали, порубали, туди ягідки перемішали, ви отримуєте дуже сильний, протизапальний, омолоджуючий такий гарний десерт. Тому їжте заморожені продукти. Що стосується м'яса, ну, м'ясо також корисне, але ви знаєте, треба дивитися теж на вигляд м'яса, риби. Буває таке, що в магазині така риба, така вже просто і те м'ясо, воно таке, що ти думаєш, йому, мабуть, уже 100 років тому м'ясу і тому рибі. Ось от коли воно дуже-дуже таке, яке здається, не дуже свіже, не пересушене, аж таке переморожене, пересушене, і ви йому не довіряєте, не беріть його краще. Тому що дуже довго збережене м'ясо і риба накопичує в собі такі речовини, які називаються оксистеролами. Вони не є дуже хороші для організму. Тому візьміть звичайне м'ясо собі купіть, яйця. Яйця – це один із найздоровіших джерел білка, надзвичайно збалансований для людського організму, найкращий, найоптимальніший. Не треба боятися холестерину в жовтках яєць. Можна яйця їсти спокійно, вже багато досліджень, одне-два яйця щодня, навіть якщо у вас порушений холестериновий обмін. Тому що порушений холестериновий обмін, ми знаємо, що холестерин в основному виробляється в нашій печінці. Тому треба слідкувати, щоб ми не отримали забагато простих вуглеводів, солодощів, меду, хто любить зловживати медом.
А від яєць нічого не буде. Тому харчуйтеся повноцінно, збалансовано. Немає трошечки зелених таких овочів, ну нічого страшного, салат з капусти, салат свіжої, квашеної капусти, трошки петрушки з супермаркету, нічого страшного не буде. Чесничок, цибуля, всі ось ці зимові арсенал овочів, напоїв, це надзвичайно корисно. Рухаємося, намагаємося лягати спати в один і той же час і будемо добре себе почувати, і не буде в нас ніякого авітамінозу. По-перше, авітаміноз у нас бути не може, тому що авітаміноз – це повна відсутність вітамінів, людина би загинула, і гіповітамінозу у нас також не буде.
Дуже цікаво. Весна.
Так, давайте.
Дуже часто кажуть, така усталена фраза «весняний детокс». От якщо дійсно розглядати весну як такий період, коли треба розвантажитися, очистити організм, як це можна зробити навесні або, в принципі, протягом року?
Від шлаків.
Да, <laughs> так.
Добре. Взагалі, про тему детоксу дуже цікаво. Ви знаєте, от дуже часто блогери кажуть, от нам треба пройти детокс. І ще недавно, вже зараз цього, на щастя, стало менше, пропонувалися різноманітні соки. Там на день вам стільки-то соки привезуть, на другий день стільки. І людина бідолашна сидить і п'є ті соки. Кожен сік по ціні, не знаю, по ціні дуже дорогого чогось. Кокаїну, жартую. <laughs> Один сік п'є і думає, от, і людина дійсно худне. А чому? Клітковина, цукор там є, людина якось підтримує свою життєдіяльність. Насправді, треба ще раз нагадати, я знаю, що дивляться лікарі, а лікарі знають прекрасно, що у нас все в організмі передбачено. Вся система детоксу ось у нас є. Шкіра – це наш детокс. Наша печінка – це детокс, наші нирки – це чудовий детокс, наш кишечник – детокс, наші легені – детокс. Одним словом, у нас все в організмі, в першу чергу, це здоров'я печінки. Все спрямоване на те, щоб все зайве в організмі не затримувалось. І тому дуже важливо, не лише навесні, а в будь-яку пору року і взимку також, якимось чином покращувати, активувати свої системи детоксикації. Яким чином? От, наприклад, зима, сауна. Дуже гарна, це просто такий, знаєте, зараз дуже модний такий вислів, біохакер, біохакерство, біохакінг і так далі. Так от біохакери вважають, що це один з найкращих методів, а фіни, до речі, довели, що якщо людина ходить в сауну, пане Руслан, знаєте, як часто? Як ви думаєте?
2 рази на місяць.
Ага, ні, щодня. Це ж фіни. У них навіть в кожній квартирі є сауна. Так от фіни довели, що якщо людина відвідує сауну щодня, ну хоча б 5 разів на тиждень, у неї набагато менший ризик нейродегенеративних захворювань, хвороби Альцгеймера. Чому? Вони пояснюють це так, не тільки вони, як пояснюють це вчені.
Ми живемо в середовищі, яке містить там різноманітні там забруднювачі повітря, і навіть ксерокси і так далі. І ось ці аеротоксини, їх називають, вони попадають через дихальні шляхи безпосередньо в кров і попадають через гематоенцефалічний бар'єр в наш мозок. І от сауна, вона допомагає з організму забирати ці всі токсичні речовини і виводити їх через шкіру, минуючи нашу кров, через шкіру, через наш кишечник, через нирки. Треба більше пити, пити електроліти. Це раз. І другий детокс. Зараз кажуть, що очищуйте приміщення, де ви знаходитесь. Хоча б поставте звичайний фільтр, от просто звичайний повітряний фільтр. Но більш такий наворочений фільтр – це є гепа-фільтр. Тобто фільтр, який має спеціальне таке обладнання, яке називається гепа. Він поглинає всі найдрібніші частинки, токсини, які можуть потрапити в наш мозок. Ще один спосіб покращити наш детокс – це активувати систему детоксикації печінки, це брокколі. От, звичайно, брокколі одне суцвіття, ошпарити трошечки і до їжі взяли і собі трошки похрумтіли брокколі. Ну, нема брокколі, їжте капусту. Всі хрестоцвіті активують утворення ферментів детоксикації для всіх фаз детоксикації. Збільшення утворення глутатіону, дуже важливо такої речовини антиоксиданта. Тому їжте капусту, ходіть в сауну, рухайтесь, займайтесь спортом, потійте, коли ми потіємо, теж активується. Їжте багато клітковини. Клітковини – це овочі свіжі, овочі там тушковані, пюре овочеві, там супи гарбузові. І все буде чудово працювати система детоксикації. Багато пийте рідини.
І навесні, і в усі інші місяці.
Всі інші пори року.
Щодо літньої пори, тут через літню спеку на перший план дуже часто виходить проблема зневоднення. Питання, як запобігти цьому та скільки води треба вживати щодня.
Все дуже індивідуально, тому що от я, наприклад, людина висока, а може бути біля мене людина маленького росту. От мене майже під 1,80 м, а хтось може бути... Ні, ви теж, ви такий самий високий, як я. Хтось може бути менший, старшого віку. Ми розуміємо, по-перше, все дуже індивідуально. В середньому вважається, це приблизно 30-35 мл на кілограм здорової ваги. Тобто, якщо людина дуже завелика, то трошки менше. І найкращий орієнтир – це орієнтуватися на колір сечі, тому що відчуття спраги у багатьох людей, воно з віком притупляється, менше стає, ми забуваємо пити. Оце треба перед нами ставити оцю пляшечку водички, і от бачите, Health Hub, ставити пляшечку водички і пити постійно. Крім того, якщо ми п'ємо, це дуже добре, але якщо це, наприклад, людина старшого віку, то треба пити менше, тому що це навантаження на серце. Крім того, дуже важливо, щоб ми вживали багато різноманітних овочів, фруктів, ягід. Чому? Тому що не просто вода, там ще багато мінералів, електролітів, як ми називаємо, калій, магній і так далі. Ось, то і вживати продукти, які стимулюють, хочеться нам пити. Це щось солоне, наприклад, трошечки там окрошки, якийсь домашній квас, якісь квашені там продукти. От трошки небагато солі, це корисно влітку, небагато. Вони стимулюють те, що ми хочемо більше пити.
А чи можна на постійній основі вживати багато лікувально столової води? Вона така солоненька, як правило, іноді кисла, в залежності від складу такої води. Чи можна її довго вживати? Бо на пляшках зазвичай пишуть там 1-2 місяці, не більше. Якщо хоче людина, чи може мати це якісь негативні наслідки?
Ну, є різні води. Є в цілому води столові, напишуть столові, це означає, що ви можете її пити щодня. Це в основному гідрокарбонатні мінеральні води. Там якихось таких супер багато мінералів немає. Ну, можна почитати, що кажуть, ні-ні, ні в якому разі не можна пити багато. Ну, якщо це вода гідрокарбонатна, типу там лужанська, там шаянська, вони не мають такого смаку, то нічого страшного, якщо людина відкриє, вип'є собі там водичку з газом. Більше того, я навіть скажу, гідрокарбонати присутні у мінеральній воді, вони дуже добре впливають на наш pH крові. Вони зменшують запалення, вони добре впливають. Тобто, якщо ви не п'єте цю водичку літрами, а трошки собі декілька разів в день випили, нічого страшного, вуглекислий газ, він покращує кровообіг, мікроциркуляцію крові в шлунку, кишечнику, нічого страшного не буде. Тому інколи, коли вам хочеться, випийте мінеральної водички.
І нарешті осінь.
Давайте.
Підкажіть, будь ласка, як підготувати, зміцнити організм, імунну систему перед холодами, що наближаються?
Ну, як зміцнити? Вести такий максимально, як кажуть, здоровий спосіб життя. Якщо ми будемо влітку не досипати, я розумію, що це дуже складно, тому що от сьогодні такий, наприклад, день, що, знаєте, що там щось може літати, ми можемо не досипати, сирени виють. Що важливо робити? Важливо все-таки, щоб ми добре висипались. Для цього треба лягати в один і той же самий час. Нагадую, якщо лягаєте в 12, лягайте в 12, о 10, то о 10. Не отак в розброс. Це дуже важливо. Синхронізуються циркадні ритми, нормалізуються всі процеси в організмі, здоров'я кишечної мікробіоти, робота мозку, внутрішніх органів і так далі. Це перше. Друге, намагайтеся бути більш фізично активними, тому що осінь приходить, і нам треба мати більше м'язів. Використовуйте літо, якщо при можливості, щоб більше позайматися, щоб більше трошечки зміцнити м'язеву тканину, буде більше вироблятися енергії у вигляді молекул АТФ. Не Їжте продукти, які є незапальними, протизапальними. Овочі, зелень, салати, ягоди. От чим більше ми цього всього їмо, недаремно кажуть, наїстись вітамінів. Насправді це не наїстись вітамінів, це зменшити запалення загальне в організмі. У нас тоді буде краще працювати імунна система, менше буде цього ризику аутоімунної агресії. І так само все інше, влітку, восени, взимку, в інші пори року, щодня має бути баланс на тарілці. Це наша тарілка, половину тарілки страви з овочів, свіжі, квашені, зелені овочі. Трошечки може бути зернових, небагато, там шматочок хліба, чи там гречка, чи якась там перловка, чи чорний рис, бурий з цими з оболонками. І білкова страва з кожним прийомом їжі. Буде в нас достатньо білка, білок – це є основний будівельний матеріал для побудови всієї імунної системи, на адекватну імунну відповідь. Тому не овочі, тільки фрукти, ягоди, такий, знаєте, детокс, як ми говорили, обов'язково додавайте білок. Буде білок, буде будівельний матеріал, тому що білок в організмі не накопичується. Може накопичуватися безконечно багато жир, розростати жирові клітини, може трошки накопичуватися вуглеводі в вигляді глікогену, печінка і м'язи, а білок практично не накопичується. Тому, якщо ви будете повноцінно харчуватись, ви війдете в осінь в хорошому здоров'ї і з міцним імунітетом.
Звучить дуже чудово. І наостанок таке питання. Чи правда, що так звані сезонні фрукти та овочі є більш корисними, аніж ті, які доступні в наших регіонах постійно протягом року?
Ну, в сезонні овочі, мабуть, все-таки вони непогані. Так, це, наприклад, рідні наші овочі, морква, капуста, буряк. Я читала, що навіть була така критика, що ні, це неправда, ми живемо в глобалізованому світі, ми можемо їсти. Ми можемо їсти авокадо, хурму привозну, мандарини. Це урізноманітнення раціону. Чому би не з'їсти, якщо воно смачне, правильно, ця хурма чи мандаринка, чому буде відмовлятися? Смачне, нема алергії, добре себе почуваємо, вони свіжі, в них більше вітаміну С. Але просто пам'ятаємо, що наші рідні овочі, фрукти, ягоди, коренеплоди, вони більш краще адаптовані до наших ферментних систем. Вони ми звикли, їли наші батьки, їхні батьки, і ми до них, ми їх краще навіть перетравлюємо. Тому що їжте наші українські продукти, готуйте з них смачні страви, вони зовсім непогані, готуйте смачні страви, вінегрети різноманітні, салати, запікайте картопельку. Картопелька, ще раз хочу сказати, це дуже корисний овоч. Небагато, в невеличкій кількості, запечена картопля, трошки охолоджена до кімнатної температури. Вона багата калієм, вона багата клітковиною, ось цим резистентним стійким крахмалом, який живить нашу кишечну мікробіоту. А ще вона містить достатньо, от практично всі амінокислоти, які, до речі, є навіть такі самі, як в яйці, просто в невеличкій кількості. Тому їжте наші українські овочі, готуйте смачні страви, будьте здорові і Робіть хороші справи.
Дуже дякую, пані Оксано, за ваш подарунок для наших глядачів, за цю серію із наших відео. Переконаний, вийшло дуже цікаво та корисно. Бажаємо всім залишатися здоровими, правильно харчуватися і залишатися із платформою HealthSpace. На все добре.